Звичайно, я і про це сьогодні говорила на конференції, про те, що без автоматизації ми нікуди не можемо йти далі. Це наше сьогодення і наше майбутнє, і треба розуміти, куди ми йдемо, що ми робимо, для чого ми автоматизуємо і які інструменти нам потрібні. Майданчики вирішують багато питань і багато проблем, які є на, в компаніях, в бізнесах, і їх треба інтегрувати в загальну систему автоматизації і ведення бізнесу. І Zakupivli.Pro якраз і надають таку можливість для своїх клієнтів і для ринку, досягаючи дуже гарних результатів. І ми можемо е, побачити це на кейсах, які ми спостерігаємо.
Майданчик Zakupivli.Pro допомагає нам втілювати принципи добросовісної конкуренції, відкритості, прозорості. Ми також за рік, більш ніж за рік співпраці, змогли залучити нових постачальників. Вони приймають участь в наших торгах, отримують перемоги, ми заключаємо договори на взаємовигідних умовах співпраці. Неоціненним є допомога наших колег на кожному з майданчика, так, на кожному етапі. Від оголошення тендеру до завантаження пропозицій вони підтримують і надають консультації нашим учасникам для того, щоб процес пройшов гладко та максимально ефективно для кожної з сторін.
Скажу одразу, ми просто перейшли на нову якість роботи. Zakupivli.Pro замінили нам необхідність взагалі турбуватись про наявність постачальників, дають додаткову аналітику, дають додаткові можливості, дуже чуйно сприймають наші потреби і е, адаптуються під потреби клієнта. Це дуже важливо. Ми просто ну, свої руки висвободили для чогось іншого, для, для того, що дає нам власне value в колаборації з нашими партнерами. Це круто. Використовувати треба саме сталі, вдалі інструменти. Я показував в своїх кейсах, що не завжди, коли робиш сам, це круто. Повинні робити професіонали. Ви можете роби-, робити ці рішення більш адаптовані під себе і робити value додаткове саме там.